Пригожин витягує зеків, відправляє їх на фронт. Після того частина з них повертається, зброя йде в Росію. Так само, як йдуть, ну якщо сто тисяч вбитих, то це як мінімум ще двісті тисяч покалічених росіян. І це все відбувається не те, що за під... це фактично за підтримки Путіна. І відповідно відбувається страшна річ, якщо подумати. Зараз Путін знищує майбутнє Росії. Мільйон виїхало, вже там понад чотириста тисяч вбитих і поранених росіян. І це все якраз е, ті люди, які мають будувати наступну Росію. І це все робить Путін, бо йому насправді е, взагалі пофіг, що відбувається з Росією там за, за рік, за два, за три. І економіку так само вбивається. Ось така прекрасна ідея. І поки росіяни цього не помічають, поки е, вони самі зараз, щоб вони не казали, що вони проти війни чи щось ще, вони самі знищують свою державу.